Зараз на території замку знаходиться музей, а в ньому представлено галицько-волинський іконописний живопис 15-18 століть та колекцію предметів сакрального спрямування, український портретний живопис та європейський живопис та скульптуру 16-18 століть, колекцію інтер'єрів минулих століть, декоративних елементів та предметів ужиткового мистецтва. В одній із залів займає своє почесне місце полотно Мартина Альтмонте «Битва під Віднем», присвячене перемозі Яна III Собеського над турецьким військом 12 вересня 1683 року. А ще в фондах музею зберігається найбагатша та найрізноманітніша колекція дерев'яної скульптури 14-19 століть в Європі.